Вітаю! Ви на каналі OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова і сьогодні в нашій студії гість некромант Авель. Вітаю вас!
Вітаю.
Рада вас бачити. Сьогодні хочу обговорити такі нагальні питання, які стосуються, зокрема, і українців, і всього світу. Почнемо з найголовнішого, те, що обговорюють останніми тижнями, останніми днями, про заяву одного з депутатів Гончаренко, який заявив, що Україна вела прямі переговори з РФ протягом років, таємні прямі перемовини, про які ніхто не знав. Можемо глянути, чи дійсно це так і, власне, про що домовлялися на цих перемовинах?
Ух ви ж. А тепер понятно, почему по урядовому кварталу не попадали ракети. Да, вели вони перемовини, це давно для мене відома інформація, і подібні події, і така війна, і такий обман, і такий коловрат не може происходити без узгодження, особливо в нашому світі. Чому Конвенція ООН не спрацювала, чому нас ніхто не захистив на належному рівні згідно міжнародних домовленостей?
Угу.
Тому що це все насправді було обумовлено як і іншими країнами, так і нашою.
Отак от. Скажіть, власне, чи є така вирогідність зараз, що в четвер зустрінуться тепер публічно президент Зеленський і диктатор Путін на прямі перемовини у Стамбулі, у Туреччині? Зеленський заявив, що він готовий. Чи прийде, власне, сам Путін на ті перемовини?
Ну, впевнений, що там конкретно дві голови держав буде. Може, чиясь група якась буде.
Будуть... Трамп теж планує приїхати.
А от. Я не думаю, що вони там всі, в принципі, можуть з'їхатись на одне місце, тому що бред починається зазвичай, коли вони там троє збираються, три брата-акробати. І домовленість теж не буде заключена. Про щось таке, про щось серйозна річ там піде, але домовленість буде заключена трохи пізніше. Я думаю, там ще тиждень пройде після того, вони заново будуть з'їжджати і домовлятися. Там ми, в принципі, можемо казати про те, що мир уже актуальний.
Угу. Тобто це не ця зустріч, але в найближчий тиждень, через тиждень може.
А ця, щось хтось не допойме друг друга, вони в грубій формі пояснять друг другу, і після цього вони вже все поймуть.
Угу. Угу. Цікаво.
Угу.
Скажіть, Франція пригрозила Росії масштабними санкціями, якщо Кремль не буде брати участь у мирних перемовинах. Чи дійсно це, чи це просто банальні якісь прогнози?
А що ті санкції? Робіть, не робіть, а прокладки між іншими країнами працювали і працювати будуть. Так що можна і забути і про всі санкції, які на Росію були накладені, тому що вони фактично не працюють.
Угу. Цікаво.
На Україну чомусь ці санкції працюють. <laughs>
А на Росію ні. Да, це дуже, насправді, не смішно. І сміх, і гріх.
Ну, в нас тут реформа влади робиться, тому це Я думаю, що б хотіли встановити тоталітарний контроль, схожий на путінський в Росії. Щоб один президент тут залишався, щоб змістити його було неможливо, а якщо питаєтесь, все, вас прижимають сходу на мітинги або ще где.
Будемо надіятися, що цього не буде.
Вот, вопрос, це буде Зеленський или його поміняють. Ну, я склоняюсь до того, що це станеться Зеленський.
Надіюсь, що цього не станеться ніколи.
Ну, я теж.
<laughs>
Ладно, я не буду говорити лишнього.
Скажіть.
<clears throat>
<laughs> Ні, то говоріть, що хочете, що душа бажає. Скажіть, в якій зараз позиції знаходиться Путін? Чи дійсно на нього зараз впливає цей тиск, да, від міжнародних партнерів, чи це просто пшик для нього?
Не було ніякого тиску, ні разу він не впливав на нього.
І не буде впливати?
То, що вони публічно відігрували ролі як актори всі, вони відіграли.
Угу.
Фактично ніякого тиску на таку людину із такими можливостями ніхто чинити не може.
Тобто він зараз відчуває себе максимально при позиціях і максимально планує масштабні наступи знову на Україну.
Я думаю, що наступів після закінчення не буде. Може, щось через декілька років попробують, і щоб наші українці вже з промитими мозгами, типу, з цим дуже швидко справились. І в итоге, щоб все закінчилося ситуацією, о, все, Україна стала сильною, незалежною. Люди цей соус хавають і почнуть заново вірити свято в державу. Ну, а потім віддаємо свої сознання, свою свободну волю управлінцям.
Угу. Отак от. Чи дійсно зараз, на цей момент, Путін не планує загалом укладати мирних перемовин з Україною?
Я думаю, що він уже давним-давно готовий. І все він планує.
Чому він відкладає тоді це?
Це не він робить.
А хто?
Ну, згідно умов же ж, якісь території вони собі заберуть, вони не можуть бути тими, хто відступив, либо проіграв. От, вони хочуть більше, а ми хочемо віддати менше. І Зеленський торгується. А коли він починає торгуватися, йому показують, що ні, ти не будеш торгуватися, бо ми заберемо більше, якщо продовжиш. Такі умови зараз ідуть.
Угу. Яким ви бачите кінець цих перемовин? Хто врешті доторгується?
Зараз я перепровірю всю інформацію, яку я наговорив, тому що... Дальше.
Угу. Папа Римський, новий Папа Римський, збирається приїхати в Україну. Зокрема, відвідати нашу країну у своєму першому закордонному турі. Скажіть, власне, до цього попередній Франциск не приїжджав в Україну. Що буде під час цього приїзду, загалом який вплив на нашу країну буде здійснювати новий Папа Римський?
Повіляє він хвостиком, може поговорити щось в тему, ну всерйоз там нічого такого не буде.
Тобто такий публічний пшик такий буде в публіку.
Публічний пшик, світська бесіда. От для цього. Він же ж не може ніяк не зреагувати зараз на ситуацію, особливо коли він новий папа.
Угу.
Йому треба завойовувати авторитет і прибічників. От він має цим зайнятися.
А в подальшому?
Значить, він має сказати якусь красиву, правильну думку, і, скоріш за все, це буде в нашу сторону. І це може повпливати на дальніші перемовини, але не фактично воно повпливає на ті перемовини, а просто удобний момент, удобно сказані слова.
Угу. А в подальшому, власне, чи будуть від нього якісь конкретні дії?
Я проти, в принципі, пап римських, я проти Ватикану. Дайте мені прочитати всі їхні тексти, які я попрошу. Я їх названня знаю, не всі люди їх знають. От тоді я, може, і з ними буду на гарних умовах розмовляти. А до того моменту я противник їхній.
Угу. Зрозуміло. Наступне питання. Власне, вперше в історії СБУ викрила мережу агентурної розвідки Угорщини, яка працювала проти України. Чи правда, що зараз Угорщина таємно готує наступ на Закарпаття?
Ух ти, правда, це не було замітно раніше.
Було помітно, але зараз це публічно висвітили.
Ну, якщо люди не вміють дивитися сквозь строки і не вміють відслежувати маніпуляції, то хто їм виновник?
Теж питання.
Я щось зі своєї голови сліжу сам. І ви маєте слідити, і дітей своїх навчить. А хто це за вас зробить? Президент? Ну, будь ласка, дивіться, що він зараз робить. Він для себе життя підбирає, а не для вас.
Тож, доля Закарпаття. Що буде?
Як грубо я говорю. Доля Закарпаття, ну, мені кажуть, Закарпатська область все-таки половину захавають. І, можливо, навіть Херсон. Не хочуть вони спускати ці території. А от верхня частина, я думаю, навряд вони туди дійдуть. Може, ще позапригують так, чисто для віда. Я бачив, що вони от прямо такий от кусок хочуть забрати, да? Якщо от Україна, от цю от часть, отак от вскосу, вони хотіли би забрати.
Угу. Більшу частину. Але в них не вийде.
Що у них не вийде, все у них вже вийшло. Не треба себе обманювати.
Так, але ж Херсон зараз підконтрольний Україні, а не окупований.
Зараз, да.
Коли росіяни тоді окупують Херсон? Точніше, планують.
Якщо у них вийде туди зайти, либо якщо ми його добровольно столкаємо.
Я думаю, що ми цього не зробимо.
Я теж надіюсь, що ми цього не зробимо. Херсон я би хотів, щоб остався у нас.
Він таки буде підконтрольний Україні. Так, і наступне питання. Це літо для України, яким воно буде? Чого слід остерігатися українцям і на що звертати увагу?
Хто хоче зберегти свободу чи кращого життя для дітей, всіх відправляємо вчитися за кордон. Хто хоче свободи, виїжджаємо сразу, як тільки появляється можливість. Ви її втратите, якщо ви з нею не скористуєтесь, а вона буде.
Окей, щодо тоді, які поради для тих, хто не хоче виїжджати за кордон?
Ну, обслуживающий персонал всем нужен.
Залишитися в Україні?
Якщо ви вже будете служити, то більше не жалуйтесь ні на зарплату, ні на те, що вам тяжко.
Отакі поради. Я хочу звернутися до глядачів і сказати, що подібні прогнози ми робимо не з ціллю залякати вас, а з ціллю попередити і з ціллю показати передбачення від наших експертів. А чи довіряти їм чи ні, вирішувати особисто вам. Я дякую вам за цей ефір. Побачимось у наступних випусках.
Дякую. До побачення і до зустрічі, можливо.